Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Ось дідусь ішов через той лісок, наступаючи на пухнастий килимок, що вкривав горбки, стежки, а дорогу він не міг знайти. По полях і по лісах, по селах і містах, з пагорбка в долину чарівниця зима кучугури наміта. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Біжить мишка-шкряботушка, нашорошуючи вушка. Побачила рукавичку, постукала у світличку. Хоч узимку жабки сплять, не заснуть їй аж ніяк. А хто-хто ось тут живе, то прийміть в тепло й мене. Холод в лапки допікає, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Ось іде лисичка, хитренька сестричка, вправно хвостиком махає, свої сліди замітає. Я не пан, я кабан іклан, змилуйтесь, пустіть, хоч хвостик зігріть. Суне ось ведмідь забрідь, аж тріщить під бурим лід. Теж побачив рукавичку та й шкребеться у світличку. А якраз в цю пору дід свій шукає в лісі слід, песика з собою взяв, щоб пропажу розшукав. Діти, а ви хочете допомогти дідусеві знайти рукавичку? Перше завдання – треба перейти через замерзшу річку. За містком стоять ялинки. Над стежиною низенько посхилялися гілки. Нам потрібно підлізти під ними.
Скільки снігу намело, білого, пухнастого. Це зима бабуся вмить світ зробила казкою. Ось, діти, знайшлася у сугробі рукавичка. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.